Доброго дня.
Ну, власне, почнімо із того, що комітет вирішив позбавити повноважень заступниці голови того ж комітету Мар'яну Безуглу ще минулого тижня. Зараз і регламентний комітет підтримав. Чи знайдуться, з вашої точки зору, голоси за її відставку тільки з цієї посади, бо членство вона все рівно, наскільки я розумію, буде продовжувати в комітеті в самій сесійній залі?
Ну, я вважаю, це вже запізнило, тому що зараз те, що не говорила пані Безугла, ну, слугам її треба взагалі виганяти з фракції, щоб вона була там позафракційною, тому що все, що вона наговорила, тепер буде йти на слуг народу. Вони це чітко повинні розуміти. І тому в даному випадку, звичайно, недостатній захід, тому що в дійсності вона ще залишається членом цього комітету, все, що представляє «Слуг народу» і так далі.
Ну і, власне, чим, якщо ось так говорити, формулювання саме там таке, дуже таке воно розмите, унеможливлює подальшу її діяльність. Нагадайте, будь ласка, і нашим глядачам теж, і з політологічної точки зору, і, мабуть, і з точки зору українця, що на цій посаді фактично останній час робила Мар'яна Безугла? Чи діяла вона в інтересах, скажімо, України і її національної безпеки?
Ну, знаєте, як в таких випадках говорять, розтин покаже. Це тільки за підсумками вже діяльності можна буде зрозуміти. А судячи з того, скільки вона вже не говорила, я думаю, що ворогів у неї вже достатньо для того, щоб прослідувати все ж таки її діяльність після того, як закінчиться каденція її. Ну, вона була призначена на цю посаду спочатку, як тільки був сформований парламент. І тому, на жаль, вона там опинилася, хоча, як на мене, вона трохи переоцінює свої інтелектуальні здібності, ось, як і все інше. І тому, звичайно, що, на жаль, отак склалося, що така людина обіймає цю посаду.
Раніше закидали, що, мовляв, вона є такою людиною від і Офісу президента, що пробує, готує якийсь ґрунт для того, аби були впроваджені ті чи інші новації, як вони сприймаються суспільством, Верховною Радою, зокрема. Чи можемо ми робити висновок про те, що це так було, чи насправді тут ініціативу проявляла пані Безугла?
Ну, я думаю, що в силу своєї недооцінки своїх інтелектуальних здібностей вона могла теж ініціативу таку проявляти. І, ну, не думаю, що так говорити там від офісу, не так далі. Ну, ніхто там вам там чітко я не зможу сказати, але, ну, я думаю, що якщо щось просувати і щоб щось завалити, це обов'язково треба було поручити пані Безуглій. Тому якщо хтось переслідував таку мету, то, мабуть, в даному випадку так. І чи сприятиме вона політиці і іміджу президента, ну, навряд чи.
Ну і ще один представник теж президента, який не зовсім сприяє, мені здається, підвищенню його іміджу, той, який хоче, пропонував, аби 6 тисяч і плюс, і можна було таким чином собі бронь купити, якщо платити податки. Ось такі ідеї. Вони теж, ну, там багато вже від нього було і про 10%, і про те, що взагалі податків має не бути. Ну, ініціативний теж чоловік насправді є. Як можете ось ці речі теж прокоментувати? Це таки ближче вже, і це вже звучить таки від Банкової.
Ну, я не чув саме від Банкової, щоб, знаєте, от хтось небудь сказав, що саме так буде. Ну, там чутки ходили з посиланням на все, тому офіційно. Якщо Безугла от є, от вона говорить, то все зрозуміло, так? То там ніхто про це не говорив, я це, на жаль, не чув. Про саму ініціативу чув, але я вважаю, ну, наскільки мені відомо, від неї вже відмовили. Сьогодні було саме повідомлення. Ну, я вважаю, що це з самого початку, ну, така, якщо почнуться запровадиться, це фактично передумова для громадянської війни. Це раз. По-друге, а що значить платник податків? Зараз Україні на виробництвах потрібні ті, хто роблять конкретну користь для держави, це, наприклад, виробляють зброю. А якщо у цієї людини, наприклад, зарплата 20 тисяч, а у якогось банкірчика, який дерибанить кошти на державному бюджеті, займається спекуляцією і не паразитує на економіці, 35. Ну, я не бачу сенсу тримати банкірчика взагалі в такому стані, тому що, ну, він не несе ніякої користі, а от виробник, він несе конкретну користь.
Ну і ще попередня теж ініціатива, і загалом хочу спитати, чому вони зараз настільки виникають. Про те, що, ну, це вже не з офісу жодного, а Тимофій Милованов, він пропонував, щоб мобілізація відбувалася за лотереєю. Я ось чому і питаюся про це. Несеться багато різних ідей, різного штибу. Оцінювати їх теж можна дуже по-різному. Комусь подобається, комусь не подобається. Чому ось це все зараз виникає і чи ми не бачимо якоїсь загальної стратегії, куди ми рухаємося? Бо ми тепер повертаємося тоді до тих тез, які заявляла Безугла.
Ну, Милованов на допити повинен ходити, як член Укроборонпрому, за саботаж виробництва зброї, так, а не розповідати щось в Facebook. Ну, ви ж повинні розуміти, хто такий Милованов. Милованову за великим рахунком байдужа Україна.
Він тут на заробітках. Сьогодні-завтра поїде до США, я не виключаю, що у нього є вид на жительство, як мінімум, в Сполучених Штатах. А тут він тільки на заробітках і тому викидає такі божевільні ідеї. Так, у Сполучених Штатах за певний період були жеребкування, як, до речі, і Великій Британії, Британській імперії. Але порівнювати це тут і зараз, ну це просто, ну, маразм і знущання над українським суспільством. Тому я вважаю взагалі ставлення до Милованова як до людини, яка теж несе відповідальність за погану роботу Укроборонпрому. Він очолював наглядову раду, до речі. Укроборонпром, як я говорив, повинен бути повністю зруйнований, тому що він не працює і ніколи не буде виробляти достатньої кількості зброю. А ці думки Милованова, ну, людина розважається, їй, в принципі, пофігу, що відбувається в країні. У нього є завжди квиток на Америку, йому він ніяк не пов'язаний з країною.
Для чого ось ці всі речі з'являються ось так, чи хаотично, чи навпаки дуже навіть не хаотично? І до чого це можуть призвести ось такі ініціативи? Ну, і що вони, власне, показують? Бо таке складається відчуття, що вони з'являються на ґрунті того, що ми не до кінця розуміємо, що робити далі.
Ні, ну, звичайно, якісь там ідеї з'являються, якісь божевільні. Ну, я вам сказав, Милованову взагалі плювати, що в країні відбувається. Ось, він тут взагалі, я ж сказав, на заробітках. Ну, я вважаю, що тут повинно бути комплексне питання вирішено. Мобілізація чи ж частина тільки стратегії, так? Як відбувається стратегія, як відбувається мобілізація економіки в першу чергу? Тому що, ну, давайте відверто, росіяни, якщо ми йдемо в симетричну війну з росіянами, то у нас не сил на симетричну війну. Тобто ми призиваємо 400 тисяч, припустимо, а росіяни мільйон можуть призвати, а можуть і 2 мільйони призвати. І у них і зброї більше, і виробництва більше, і грошей вони більше намагаються витрачати. Ми можемо вигравати тільки в асиметричній війні, ми це чітко повинні розуміти. І тут тотальна війна передбачає тотальний опір, в тому числі організацію тилу. Ну, мабуть, нам краще більше виробляти зброю, щоб цей дисбаланс демографії зменшити. Так, бити по болісних точках Російської Федерації, наприклад, нафтопереробне підприємство та порти Новоросійське, це буде дуже боляче для них. Ось, тому що тут, я кажу, це частина повинна бути більш такої докладної стратегії, в першу чергу мобілізації економіки.
Там Кабінет міністрів нарешті повинен вирішувати питання з оподаткування прибутку підприємств. Це досі не вирішено. Он сьогодні, я точніше на днях я читав статтю в інтернеті на Цензорі стосовно того, що виявляється, у нас підприємства оборони можна не знайти ледь не на відкритому сайті офіційному. Я вже мовчу про податкові декларації, які можна купити, мабуть, як базу, так, і знати, де знаходиться, і виносити підприємства. Не вирішено це питання досі Кабінетом міністрів. Стратегування не вирішено там пана.
Ну, власне, ґрунт трохи є. Ми мусимо зараз теж поставити.
Ну, тому ми щоб глядачі розуміли, армія, так, і мобілізація — це тільки частина того, що є оборони, тому що солдат повинен бути вдягнений, озброєний, а краще, щоб у нього взагалі втрат не було, щоб ми, наприклад, краще може виробити 2 мільйони дронів, щоб на кожного росіянина по 2-3 дрони було. Їх 400 тисяч, так, щоб на кожного прилетіло, і щоб був безконтактний бій зі штучним інтелектом. От до чого ми
Так, і тоді не треба буде ані цих лотерей вигадувати, ані ще якихось подібних речей.
Да, і тоді ви правильно говорите, тоді виходить питання, скільки людей потрібно в армії, так? І так далі. Тобто ми повинні розуміти, що тільки асиметрична війна дозволяє Україні перемагати. Як це було на Чорному морі, а коли СБУ наклепало цих дронів, і бачите, що відбувається. Навіть обстріли з калібру з Чорного моря, а ви звернули увагу, що вони різко скоротилися? А чого? Тому а як би була асиметрична війна, то Україна б там навчала моряків, так, шукала кораблів.
Звісно.
Ну, у них там 10 кораблів, і у нас повинно бути 10 кораблів. Але ж ми не пішли таким шляхом, не пішли. Вирішили по-іншому: механізація, роботи і так далі. От на чому ми повинні сконцентруватися суспільство. Суспільство повинно сконцентруватися на виробництві власної зброї. До речі, американці вже відкрито нам говорять, робити свій ВПК, тому що, ну, щоб ви були стійкими партнерами.